Гей, помолімося разом, і не забудьте поділитися цим з тими, хто цього потребує. Отче, в ім'я Ісуса, я підношу братів і сестер по той бік екрану. Господи, будь ласка, розчисти для них шлях, зруш гори, зроби неможливе можливим, веди кожен їхній крок і наставляй їх на шлях, який Ти приготував. Господи, даруй прориви і благословення, нехай вони отримають довгоочікувану хорошу новину і увійдуть у місце миру та процвітання. Захищай їх своєю силою, зцілюй їхні рани, відновлюй їхні серця, і нехай надприродні чудеса торкнуться кожного куточка їхнього життя. Отче, нехай їхні імена будуть поширюватися у місцях, де вони ще не були, і нехай вони стануть свідками Твоєї слави. Господи, ми довіряємо Тобі. Ти керуєш усім, і нічого не може зупинити Твою руку. Зараз ми єднаємо нашу віру, проголошуємо прориви, проголошуємо зцілення, проголошуємо відновлення, проголошуємо надприродні дії. Зараз саме той момент, коли приходить хороша новина. Якщо ви прийняли цю молитву, будь ласка, напишіть у коментарях «Амінь» і поділіться нею з тими, хто потребує. Слідкуйте за мною та приєднуйтесь до щотижневих молитов, щоб побачити, що Бог зробить у вашому житті.